Друзі, всім привіт! Зараз хочу вам показати, що нам бабуся тут приготувала. Я так кажу на неї бабуся, але вона ж не бабуся, просто вже якось як так пішло. <laughs> Сьогодні зранку вона тут встала і готувала для себе сніданок, обід, і приготувала ось так, таку страву, десерт, не страва, напевно, десерт. Тут рис, молоко, кориця. Вона сказала, що то секрети, вона мені не розповість, як вона його готувала. Єдине, що сказала, що тут є саль, асукар, канела, канела то кориця. І я бачила, що вона паличку взяла кориці, спочатку її в воді виварила, потім додала туди рис і вже потім молоко. І таке зварила. А, і що, що головне, <laughs> в нас таке їдять, ну, гарячим, а тут необхідно поставити в холодильник десь на чотири години. Тож зараз буду ставити і ввечері вже будемо їсти. Я тут поставила фарш, не знаю, що чи котлети зроблю, чи макарони по-флотськи. І насмажила я оладки на ряженці. Кожного разу думаю, як нам пощастило з бабусею, вона завжди нам щось смачненьке дає. Ну, я, звичайно, що їй дякую, дуже-дуже дякую, тому що, ну, я вже показувала, що вона пригощала мене стравою. Дуже смачна була страва. Потім вчора вона, взагалі, на самому початку вони, вона колись постукала до нас в кімнату і сказала, не хочемо, чи ми яблучок. Дала яблучка. Такі смачні були ті яблучка. Аліса потім ще мені казала, мама, будь ласка, піди, знайди, де вони такі продаються. Потім оце вона пригостила мене тією стравою. Вчора е, вона приносить нам стаканчик, на, е, положила туди, ну то як не морозиво, а я не можу сказати, що це таке, воно як мус, а виглядає як морозиво, та, ну, іначе як в холодильнику його тримають, але воно, я не можу сказати, з чого воно, чесно вам скажу. Сказала, що купувала в Карефурі, воно як торт, щось, щось типу того. І вона полила це все згущеним молоком, принесла, каже, це для твоєї доньки. <laughs> Я, я, я кожного разу дивуюся, яка вона добра, цікава жінка і завжди нас пригощає смачненьким. Я не можу її нічим пригостити. Чому? От сьогодні, наприклад, я смажила оладки. Ну, вона ж таки не їсть, тому що воно в олії. Все, що вона робить, воно Ну, таке натуральне, цукор вона не вк-, не використовує, і молоко вона не п'є, також там якесь воно, ну, специфічне, без лактози там бере. А я ж таким не користуюсь, звичайно, чим її пригощати буду. Потрібно придумати щось, напевно, може якихось фруктів їй принести, ну, чимось потрібно пригостити обов'язково. І оце сьогодні вона зранку прийшла, каже, зараз буду варити я десерт. А я кажу, в Україні їдять гарячим, ну, як кашу з молоком. А вона каже, ні, то дуже погано для живота. Ось, вона приготувала це все, ну, я так піддивлялася, що вона там робила, побачила, що вона е, корицю цю варила спочатку, потім кашу засипала, і вже коли вона майже зварилась, вона додала молоко. І далі вже я не бачила, поки вивішувала там білизну. Е, ось, і вона така мені каже, що зараз я тобі зроблю і доньці, ну, дам ось цю тарілочку. Бачу, що вона налила туди згущене молоко спочатку, потім засипала ось цю, ну, кашу з молоком, потім зверху знову згущене молоко і каже, немає в тебе кориці в польво, то як, боже, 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 пудра, боже, як вона, мелена, во, е, мелена кориця. Я кажу, та є, звичайно, тільки потрібно пошукати. Поки побігла шукати, знайшла, вона посипала це все зверху і каже, хочеш, я ще полью згущеним молоком? Кажу, та ні, не хо-, не дуже хочу, щоб було воно дуже солодке. Вона каже, я цукор не використовувала, а стевія, стевія наче. Ну, показала мені, кажу, добре, дякую. І розповіла вона, що потрібно в холодильник його потім поставити, коли воно охолоне. Тож такі справи. А, а я ще кажу, дякую, дуже-дуже дякую. А вона, ну, це ж Семана Санта, свята неділя. І вона, це для вас дала мені, Боже, так приємно. Ну, правда, вона взагалі мене дивує, і я не перестану, напевно, взагалі дивуватися цим людям, які вони до нас чуйні і уважні. Тож така з нами живе бабуся. А мені потрібно привести себе до ладу, а я сижу тут в черзі в ванну кімнату. В мене з'явилися проблеми. Проблеми зі шкірою, і просто в мене якась чи алергія, чи, чи я не можу сказати, якісь підліткові прищі. І я не можу зрозуміти взагалі, на що це. У мене з'явилась нова пудра, це раз. А по-друге, з'явилась новий гель для вмивання з'явився. І... І це все в один день я купила, і тепер я не знаю, на що, на що це таке з'явилося в мене. Чи тепер ні, ні тим, ні тим користуватися не можу. І не знаю, взагалі не хочу нічого обличчя фарбувати поки, тому що потрібно з цим якось справитися, може потрібно чимось помазати, я не знаю. А взагалі-то думаю, може просто перейти на якусь таку дієту, водичка, ну, це жити по законам цієї бабусі, тому що вона правильно робить, що слідкує за харчуванням і Використовує такі більш всі натуральні продукти. З молоком також я не дуже дружу, так скажемо, тому що мені погано, коли я його вип'ю, але я люблю каву з молоком, тому <laughs> іноді я п'ю, потім мучаюсь півгодинки, але не можу собі відмовити в цій, в цьому задоволенні. Ну, напевно, потрібно використовувати щось безлактозне, там молоко купувати. Ну, ну я ж п'ю десь на вулиці, яку нальють мені каву, таку і п'ю, звичайно. Тож такі справи. А що це таке з обличчям і що мені робити? Чи піти тепер в той магазин, пам'ятаєте, знімала вам з Примора, так там стільки тих баночок, що взагалі не зрозумієш, що купувати і що намазати на це обличчя. Ось, то навіть і не знаю, чи потрібно щось з цим робити, чи взагалі нічим не мазати, воно саме пройде. Ну і дуже цікаво, що це таке, тому що просто по всьому обличчю. Єдине, де немає, це <clears throat> ось тут на лобі. Все інше просто в прищах. Просто є на таке, ну, таке відчуття, що це якийсь підлітковий вік, і я е, покрилася цими прищами. Я не можу на себе в дзеркало дивитися. <laughs> Я розумію, що щоб вийти навіть на вулицю, хочеться це все замаскувати і пудру нанести. А можливо, це взагалі від пудри, то я і не хочу її наносити. Коротше, і це думаю, чи взагалі нікуди сьогодні не йти, день-два пересидіти вдома та подивитися взагалі, що буде далі з цим обличчям. Але, ну, таке, не дуже мені подобається, що це сталося з ним. Тож такі справи. Чекаю, чекаю на ту ванну кімнату, тому що зранку тут такий бум, всі вдома. Сьогодні ж Страсна п'ятниця, ну, по їх календарю. Тому вони всі вдома, ніхто нічого не робить. Оце тільки бабуся вийшла приготувати собі їжу, всі інші сидять по кімнатах. Єдине, що не тільки по своїх кімнатах, а й по ванних кімнатах також. І так, лінь перемогла, тому будуть у нас сьогодні макарони по-флотськи. Ну, як макарони по-флотськи? У мене є спагетті, я його зараз поламаю дрібненько, обсмажу фарш з цибулею, з часником. І ще я люблю, коли хоча б одна столова ложка є томатної пасти. Я завжди відкриваю цю томатну пасту, ось така коробочка, беру звідти столову ложку, а потім воно стоїть, псується і все. Раніше я цю коробочку закидала в морозильну камеру, але минулого разу я так не зробила, тому я розумію, що воно, напевно, зіпсувалося і потрібно просто його викинути. Тож такі справи, пишіть, що у вас на обід, на вечерю буде. Я б, звичайно, що хотіла зараз шматочок сала з сірим хлібом та часником. Ще я думаю, що я дуже крупно порізала цибулю. І, напевно, коли Женя приїде додому, я вже розучусь готувати. А це ж потрібно буде борщ зварити, а я вже і забула, що за чим там додавати.
Женя зараз там на Ібіці з хлопцями по черзі готують. Може, він навчиться щось готувати та приїде і мені приготує. Нещодавно розповідав, що він гречку варив з печінкою. Я дуже люблю гречку з печінкою. Дуже хочу. Потрібно купити, напевне, печінку та зварити також. Як тільки приїхала, взагалі не могла звикнути до цього фаршу свиного. Він мені такий якийсь дуже рожевий, ну, не натурально рожевий, не знаю, як це пояснити. І я колись приготувала щось, наче також макарони по-флотськи ми готували. Таке воно мені було, ой-ой-ой. Тепер після того я додаю завжди багато цибу-, <laughs> цибулі, часника, тому що я не можу цей фарш їсти, ну, ось так в чистому вигляді. Якщо вдома я просто додавала цибульки там трішки, і робила макарони. А з цим фаршем, ну, не можу я, він мені не, не, не дуже подобається, хоча я вже й до нього звикла. Зараз сказати, що прям зовсім не подобається, я не можу, ні. Нормально. А перший час це просто був треш, як я до нього звикала. До речі, я забула вам сказати, я, напевно, не казала, тому мене взяли на курси іспанської мови. З десятого квітня починаються курси, рівень А два два. Зараз додам трішки водички. Додаю зовсім трішки. Ой, все. <laughs> Взяли на ці курси. Єдине, що вони знаходяться, ну, далеко від школи. Тобто Алісу я буду відводити на дев'ять, потім, напевно, піду вип'ю кави. І на дванадцять потрібно прибігти, ну, далеко, далеко від центру. Тому, а, і в дру-, о другій годині вони закінчуються, і в п'ятнадцять тридцять потрібно забирати Алісу. Два рази на тиждень будуть ці курси. Ну, вже краще. Буду вчити іспанську мову далі, тому що я вивчила її тільки до рівня А два один. То, звичайно, що потрібно далі вчити, розвиватися. І, ну, хоча я зараз з бабусею спілкуюся, я дуже багато вже розумію, можу відповісти. І сьогодні з нею спілкувалася, вона мені каже: о, в тебе іспанська дуже добра. А я думаю, які добра? Я дуже довго думаю над тим, щоб щось сказати, а іноді що цей прикол скажу, а потім думаю, блін, за-, нащо я так сказала? Там потрібно було інше слово. Так, все майже готово. Потрібно просто це все перемішати.
Як завжди, мало макаронів та багато фаршу. <laughs> Якщо чесно, Аліса хоче без м'яса. Та я дуже ж розумна, я вчора забула купити масло. У нас закінчилось масло, і тому сьогодні вихідний, тому що та п'ятниця страсна. І, хоча ні, не дуже мало і макаронів, нормально. Якраз п'ятдесят на п'ятдесят. А може навіть менше. Так, коротше, я не купила масла, тому Аліса буде їсти макарони по-флотськи. Вона сьогодні доїла, там у нас була картопля пюре. Тепер будуть макарошки. І я ще люблю сюди, коли до-, насипаю в тарілку, ще зверху додаю сир. Боже, яка це смакота! Можна було навіть більше додати томатної пасти. Так, все готово. Ще знаю, люди додають, е, яйце. А ви поділіться, може ви також додаєте яйце? Е, а тільки як, а тільки як? А, коли фарш обсмажуєш, туди вбиваєш яйце, це все перемішуєш і вже сюди висипаєш. Ну, у мене так подружка, по крайній мірі, так моя подружка робить. Цікаво, чи хтось з вас таке робить, чи ні. Не солоне, треба досолити. Сьогодні все так по-домашньому. Зранку було сонце, можна було піти, прогулятися, та зранку не хотілося, якщо чесно. Залишились ми вдома до обіда, а після обіда вже ось така картина. Таке відчуття просто, що буде дощ. Тому і влог сьогодні такий. Вчора ось в цій пшикалці було майже, вона була майже повна. Дуже багато води було. Але потім її знайшла Аліса. Хто дивився вчорашній влог, вона мила ось цю штуку, потім мила отут вікно. Ой, тому від неї потрібно ховати це все, тому що вона починає дуріти, миє шкафи, миє вікна, миє підвіконня, поли, коротше, підлогу. Тому <laughs> минулого разу вона в мене була і зламалася. Ну, не витримала вона просто такої експлуатації. Так, тож такі справи. Буду, напевно, завершувати свій влог сьогоднішній, тому що день такий у нас не досить насичений, просто домашній. Нічим ми не займалися. Хочу я зараз подивитися якийсь фільм. Хочу побажати вам всім миру, здоров'я, щастя і до зустрічі вже у нових відео.